Ще в дев'яностих роках на Коломийському заводі К Р П працювало більше тисячі людей. Продукція підприємства користувалася попитом. Частину акцій придбав мешканець Закарпаття. Тепер він має п'ятдесят один відсоток акцій. Майже десять років він фактично не цікавився діяльністю заводу, пригадують працівники. Коли ж почав це робити, людям довелося потерпати від його керівництва.
Практично з січня місяця дев'ятого року завод не працює. Значить, в останній час взагалі криза дійшла до того, що нас е, взагалі не пускають на територію заводу, не дають нам можливість отримати ніяку довідку, щоб звернутися в суд по поводу цього, що нас не пускають на завод, не виплачують нам заробітну плату. Взагалі, власник веде собі так політику, як він сам хоче.
Заробітну плату люди не отримують уже два-три роки. Комусь підприємство заборгувало десять-п'ятнадцять тисяч гривень. Проте грошей на заводі не видають. Навіть ті, хто хоче звільнитися, зробити це не можуть.
У дві тисячі дев'ятому році нам тільки за три місяці виплачено зарплату, а решта місяців нас не виплачено. Я двадцять третього листопада оформилася у відпуск. Відділ кадрів не оформив, власник цього заводу Кричволуш Іван Степанович наказав бухгалтер, бухгалтерії мені не оформляти, не нараховувати гроші за відпуск, за профсоюзний відпуск, який я його заробила на цьому заводі. Він не допускає на завод, і неможливо з ним говорити. І зверталася ще за трудовою книжкою, щоб я оформилася на пенсію. Він мені сказав, що трудову книжку він мені на руки не дасть, тільки копію.
Я працював на заводі вісімдесят вісімдесят треті роки. Зараз я вже другий раз приїжджаю на завод, щоб вибрати документи на пенсію. Мене відправили минулого тижня і сьогодні знову відправляють додому. Я е, з Тлумацького району, мені зараз їхати п'ятдесят кілометрів туди.
У січні цього року наша знімальна група вже спілкувалася з ошуканими людьми. Від того часу нічого не змінилося. Від безвиході працівники просто опускають руки.
Минуле у нас вкрали, тому що винні багато грошей. Теперішнього немає, бо не допускають на роботу, завод не працює. А майбутнє, ну бачите, ми люди тут всі старші, більш передпенсійного, а в пенсійний фонд нічого не перераховується. Значить, майбутнє наше так само, ну, дуже перспектива наша негарна. І саме головне, що винен в цьому, я вважаю, хазяїн, тобто Кричволуш Іван Степанович, тому що заводи даного профілю в Україні працюють. Тому що в мене така робота, що я спілкуюся і з різними цього профілю підприємствами. Зараз криза гірше трошки, але працюють, зберігають своїх працівників, а тут боротьба за виживання у нас фактично йде.
Дальше більше. Люди стверджують, майно заводу його господар ріже на металобрухт. Зупинити ніхто не може. Роботи взагалі нема. Вони кажуть, мета у власника одна – зареєструвати підприємство у Закарпатській області. Від цього, відповідно, втратять місцеві бюджети.
Він хоче взагалі цей завод украсти так у Закарпатті. Я відчув, я не можу це провірити, тому що документів мені ніхто не дає. Перереєстрація йде в Закарпаття, і фактично район і область стикнеться з проблемами. Завод там, а всі ці люди, які обмануті, обдурені, не працюють, лишаться тут.
Я бувший начальник, ну я ще не звільнений начальник охорони.
Е, Метал вивозять тоннами, ніде не фіксується, гроші не поступають на завод. І коли ми звернулися, е, ну, сказати, от скільки тонаж вийшло, вони приблизно так, головний бухгалтер каже, десь біля ста п'ятдесяти тонн. Ну, біля ста п'ятдесяти тонн це є сума велика, гроші не виплачуються нікому. І тих людей по списку, яких пускають тільки на завод, він їм виплачує там по двісті, по триста гривень. А остальні люди, от ті, які тут присутні, які ще зараз підійдуть, вони не в тих списках. І так що не знаю, як далі жити. Бухгалтер Лелет Лариса Іванівна, яка була, нам диктувала номер виконавчого листа і суму, яку ми повинні отримувати. Ми писали заяви на ту суму. А коли приходилось у касу отримувати гроші, а там всього-навсього було тисяча. А я розписався за вісім, двісті дев'яносто одну і двадцять одну копійку.
На території заводу були адвокати господаря, кажуть працівники. Ми намагалися поспілкуватися бодай з ними, проте за зачиненими воротами бачили лише спини охоронців.
От вони вже ховаються.
Потім вони змилосердилися і дали нам адресу, де начебто можна знайти господаря. Працівники кажуть, це ще не кінець. Вони планують акції непокори. Для цього створили страйковий комітет. Наступного тижня знову планують прийти під стіни рідного чужого заводу.